Вітаю усіх на уроці «Я досліджую світ». Урок ми почнемо з розгадування ребусу. Будь ласка, погляньте, яке слово я зашифрувала. Так, молодці. Це море. Давайте роздивимось карту України. Яким кольором позначені моря? Так, синім. Знайдіть на ній моря, що омивають Україну. Так, ви правильно відповідаєте. Це Чорне море та Азовське море. Сьогодні ми поговоримо про Чорне море. Сьогоднішня наша тема – які скарби приховує Чорне море. Чорне море – одне з двох морів, які є в Україні. Це одне з найглибших морів у світі. Розташоване на півдні України. За формою нагадує овал. Його найбільша ширина 580 кілометрів, а найбільша глибина 2245 кілометрів. Чорне море – одне із дивовижних місць на планеті. Чорне море – наше море. Це одне із загадкових морів. Чорне море не схоже на інші моря. Його особливості роблять його дивним та неповторним. Береги становлять майже безперервну лінію, як біля озера. Тому його називають замкнутим. Величезне море з'єднується із Середземним і через нього з Атлантичним океаном двома вузькими протоками – Босфор та Дарданели. Давайте подивимось, береги яких країн омиває Чорне море. Бачимо Україну, Румунію, Болгарію, Туреччину, Грузію та Росію. Цікаво, що Чорне море належить і Європі, і Азії, тому що північна частина моря буде відноситись до Евразії, а його південна частина до Азії. У Чорному морі є острови. Острів – це ділянка суходолу, оточена з усіх боків водою. Островів у Чорному морі небагато. Давайте поговоримо про острів Джарилгач.
Це найбільший острів України та Чорного моря. Його площа 62 метри квадратних, які відносять до Херсонської області. На його території розташований Джарилгацький національний природний парк. Джарилгацький національний парк – це така природоохоронна територія, яка захищається державою, тому що там проживають рідкісні тварини. Якщо ви поїдете на острів Джарилгач, туди дуже складно дістатися, ви там побачите таких тварин, як муфлони. Муфлони, дикі олені, які приходять пити воду в одне місце, де є вода. На цьому острові ще живуть дикі кабани, які так звикли до людей, що іноді заходять до них вночі в палатку, щоб знайти якусь їжу. Наступний цікавий острів – острів Зміїний. Це дуже маленький острів. Його розмір 600 на 600 метрів. Цей острів лежить між Україною і Румунією, але належить Україні. На цьому острові практично нічого немає, окрім прикордонної служби. Цей острів називають Зміїний. Тут є дуже проста причина. Через те, що цей острів має кам'яністі береги, а недалеко від нього знаходиться річка Дунай, то дуже багато вужів та змій припливають або виносять течу на цей острів. Тому там дійсно дуже багато змій. Так що, якщо ви не любите змій, не треба туди їздити. Декілька слів скажемо про острів Березань. Він дуже маленький, але дуже цікавий. Він знаходиться недалеко від Одеси, приблизно напроти селища Рибаковка. Так ось на цьому острові цікаво, але там знаходиться стародавнє поселення греків. Там зараз працюють археологи і навіть є екскурсії. Крім островів, у морі є півострови. Що ж таке півострови? Півострів – це частина суходолу, що вдається у водний простір і сполучається з материком. Найбільшим та єдиним півостровом України є Кримський півостров.
У Чорне море впадають близько 15 річок. Найбільші з них Дніпро, Дунай, Південний Буг, Дністер. Немає жодного моря у світі, в яке стікає стільки пресної води. Температура води влітку підвищується до плюс 25 градусів, а взимку знижується до плюс 9 градусів. У Чорному морі росте багато видів водоростей. Серед них трапляються мікроскопічні водорості – зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що прикріплюються до ґрунту чи якихось предметів у воді. У Чорному морі мешкає всього 2500 видів тварин. Тваринний світ Чорного моря надзвичайно різноманітний. Тут мешкають медузи аурелія і коренерот. Медузи можуть бути великими і дуже маленькими. Гігантські види з діаметром купола 2 метри і щупальцями завдовжки 20 метрів. Крихітні куполом сірникову голівку. У медузи 24 ока, розташованих по всьому тілу. Серед молюсків розповсюджені мідії, трапляються устриці, гребінці. З ракоподібних поширені краби, кам'яний і зелений, різні види креветок. Чорне море населяють 180 видів риб, зокрема хамса, шпроти, кефаль, тавріда, скумбрія, тунець, камбала, скат, акули. У Чорному морі живуть і осетрові риби – осетер, севрюга, білуга. До небезпечних риб належить морський кіт або хвостокол. Чорноморська акула катран – єдиний представник цих хижих тварин у Чорному морі. Завдовжки акула сягає 150 см, а її маса майже 14 кілограмів. Ця акула не нападає на людину та вважається безпечною. Це не та акула, яку ми звикли бачити у фільмах. Катран, навпаки, боїться людей. Через це вона рідко припливає до берегів, через це її багато хто не бачив. Цінним видом чорноморських риб є чорноморська камбала.
Тіло в неї горизонтально плоске, пристосоване до донного способу життя. Нижня частина тіла біла, зверху воно темно-синього кольору. У водах Чорного моря трапляються риби дивовижних форм: морський коник і риба-голка. У світі налічується 50 видів морських коників. Залежно від виду, довжина морських коників становить від 2 до 30 см. Ведуть малорухливий спосіб життя. Морські коники можуть рухатися в чотирьох різних напрямках: вперед, назад, вгору і вниз. Риба-голка. Виношувати потомство природа зобов'язала самця. В процесі самка перекладає ікринки самцеві в сумку. З великих ссавців поширені дельфін білобокий і тюлень білочеревий. Дельфіни теплокровні, живородні, вигодовують своїх дитинчат молоком, мають легені, дихають повітрям. Тюлень білочеревий. Тюлені мають більше крові, ніж інші тварини на землі. Таким чином, клітини крові тримають більше кисню, щоб тюлені могли довше перебувати під водою. Тюлень може знаходитися під водою протягом 2 годин, що є рекордом у світі тварин. Вони можуть занурюватися до 300-400 метрів у глибину. Тюлені харчуються рибами і кальмарами. На ділянках відкритого моря з боку узбережжя велика кількість морських птахів – буревесників, чайок, бакланів. Вони харчуються, відпочивають і сплять у морі, виходячи на суходіл для гніздування. Більшість чорноморських птахів харчуються рибою. 31 жовтня відзначається Міжнародний день Чорного моря. На жаль, люди завдають морю великих збитків, забруднюючи його, кидають у воду пляшки, банки, пакети. Адже пластик розкладається в морській менше 450 років. Алюмінієві банки з-під напоїв розчиняються лише через 100-200. Жива природа Чорного моря та його узбережжя охороняються в Чорноморському біосферному заповіднику. Під охороною перебувають багато видів водоплавних птахів, які тут зимують або відпочивають під час перельотів. На узбережжі Чорноморського моря розташовані також природні заповідники: Лебедині острови, Дунайський Карадазький, мис Мартьян.
На узбережжі Чорного моря розташовані природні заповідники: Лебедині острова, Дунайський, Карадазький і мис Мартьян. Чорне море є багатющою коморою різноманітних мінералів і металів. Дякую за увагу!